Вітаю всіх глядачів телеканалу ен те ка. Сьогодні середа, двадцять п'яте жовтня, і ми будемо розповідати про найцікавіше та найважливіше. Чи готові дороги Прикарпаття до зими?
Вроді би все йде по плану.
На Прикарпатті є села, де досі не повідомляють про повітряні тривоги.
Де ми розробили роз'яснення щодо впровадження місцевих автоматизованих систем централізованого оповіщення.
Триває збір на три евакуаційні комплекси дронів для штурмового полку Національної поліції України «Сафарі».
Продовжуємо робити збори, продовжуємо збирати на те, щоб наші хлопці були здорові і живі.
Карітас Коломия запустив новий проєкт для допомоги підприємцям.
Будемо мати для них навчання і для них будемо мати кеш-гранти.
Про це та інше детальніше далі. Чи готові дороги Прикарпаття до зимового періоду? Хто постачатиме сіль та яка кількість транспорту забезпечуватиме проїзд під час снігопадів? Дивіться у сюжеті.
Через війну в Україні зупинено роботи з будівництва, реконструкції та капітального ремонту доріг. Не є виключенням і Прикарпаття. Автошляхи, які ремонтувалися у період з дві тисячі чотирнадцятого по дві тисячі двадцять перший рік, в належному стані і нині забезпечують логістику руху транспорту тими напрямками, які є в області, доповів начальник служби відновлення та розвитку інфраструктури Василь Буджак. А от з дорогами територіального значення ситуація жалюгідна, особливо з тими, які взяли в роботу за місяць до початку війни.
І тому ми не змогли реалізувати ті проекти, які у нас вже були розроблені. І ми були готові розпочати і привести до такого ж доброго стану дороги територіальні, а це першочергово це дороги Озеряни, Рожнів, Кути через Кобаки, територіальна дорога Криховичі-Дзвиняч, в основному по Рожнятівщині на Богородчанщину виходить, Івано-Франківськ, Надвірна, Бистриця, саме на ділянці від Надвірної до Бистриці. Ну і постійно маємо проблему з дорогою територіальною Куровичі-Рогатин. Частково там ще треба допрацювати територіальну дорогу Делятин-Раківчик.
Наразі область готується до зимового періоду, і війна вплинула і на постачальників головного матеріалу – солі.
Основний постачальник у нас був, було підприємство «Артемсіль», яке на сьогоднішній день знаходиться в окупації, тому постачання цього реагенту в основному здійснюється з-за кордону. Ми будемо мати необхідну кількість, а це шість-вісім тисяч тонн солі.
Д П «Дороги Прикарпаття» підписало договори з двома підрядниками, готові п'ятдесят одиниць техніки.
Загальна потреба на дороги місцевого значення: сіль технічна – це чотири тисячі двісті тонн та двадцять вісім з половиною тисяч тонн піску. На сьогоднішній день заготовлено близько тридцять відсотків підсипочного матеріалу. Підготовка триває по заготівлі е, надалі. Е, є невеличкі перебої з поставкою солі, оскільки це, це основний матеріал, він іде із-за кордону. Вроді би все йде по плану.
Окрім цього, територіальним громадам надіслано листи з проханням підготувати наявну техніку до зимового періоду, аби використовувати її під час сильних снігопадів.
Очільники територіальних громад будуть притягнуті до відповідальності, якщо не осучаснюватимуть системи оповіщення, повідомила Світлана Онищук, голова Івано-Франківської обласної військової адміністрації. Нагадаємо, на Прикарпатті досі є села, де не те, що не бралися до реорганізації, а там і зовсім немає системи сповіщення.
Системі оповіщення, яка повідомляє про повітряні тривоги на Прикарпатті, понад тридцять років, розповів начальник управління з питань цивільного захисту населення області. Через її застарілість постановою Кабміну затверджено положення про реорганізацію системи оповіщення і визначено створення місцевих автоматизованих систем, продовжує Володимир Стебницький.
Ми розробили та направили до територіальних громад карту побудови місцевих автоматизованих систем централізованого оповіщення. Також направлені листи до Р Д А територіальних громад, де ми робили роз'яснення щодо впровадження місцевих автоматизованих систем централізованого оповіщення.
Цю вимогу, за словами начальника управління з питань цивільного захисту населення області, виконують у Івано-Франківську, Долині, Коломиї, Надвірній, Рогатині, Яремчі, Богородчанах, Лисці, Войнилові та Ямниці. А от у двадцяти територіальних громадах навіть не починали реорганізацію системи оповіщення, а в деяких селах вона взагалі відсутня. Нагадаємо, на Прикарпатті прийнято рішення сповіщати за допомогою гучномовців про повітряну тривогу у населених пунктах, що в п'ятикілометровому радіусі до об'єктів критичної інфраструктури.
Це тридцять одна територіальна громада та сто п'ятдесят один населений пункт. Визначені відповідальні працівники в громадах.
Голів територіальних громад, де навіть не починали реорганізацію системи оповіщення, зобов'язали негайно виконати вимоги. У разі невиконання вони будуть притягнуті до відповідальності.
Триває збір на три евакуаційні комплекси дронів для штурмового полку Національної поліції «Сафарі». Необхідна сума – один мільйон триста п'ятдесят тисяч гривень. Наразі команді волонтерів «Врятуй героя» вдалося зібрати майже половину. Активісти закликають всіх небайдужих долучитися, адже купівля трьох таких комплексів із наземних та літальних дронів допоможуть вирішити проблему евакуації поранених із поля бою.
Ми, бійці полку «Сафарі», ведемо наступальні бої в найгарячіших точках. Ідучи на операції, ми йдемо в бій за життя, виборюючи кожен клаптик нашої землі. Та, на жаль, під час боїв наші хлопці отримують поранення. Через велике скупчення ворожих сил та ворожих засобів ураження евакуація наших поранених автомобілем неможлива. Тому єдиний спосіб найшвидшої евакуації з поля бою – це евакуаційний комплекс. Він тихий, низький, його майже непомітно в польових умовах. Це дає можливість евакуювати пораненого максимально непомітно і в найкоротший термін, не чекаючи завершення бою. Комплекс складається з самого дрона-евакуатора на дистанційному управлінні, оснащеного камерою та ретранслятором, а також повітряного дрону, оснащеного тепловізором, з котрого здійснюється управління евакуації. Отримавши вчасну медичну допомогу, бійці залишатимуться в строю, не втрачатимуть кінцівки і найцінніше життя. Евакуаційні дрони – це порятунок воїнів з поля бою. Долучайтесь до збору, сила в єдності. Слава Україні! Героям слава!
Збираємо для підрозділу «Сафарі». Загальна ціль – це три евакуаційні комплекси дронів, які допоможуть Забирати наших хлопців і дівчат з поля бою, щоб не задіювати безпосередньо автомобілі і також людей, щоб це було більш безпечно. Вони низенькі, вони майже безшумні, тобто вони не, ну, не привернуть, скажімо, увагу ворожої сили. Це три евакуаційні комплекси, які складаються з самого дрона і мавіків так само. Загальна сума збору – це мільйон триста п'ятдесят тисяч гривень. Наразі десь приблизно п'ятсот вісімдесят тисяч ми вже зібрали. Це враховуючи Монобанк, Binance і ті всі, на які люди жертвували, скидали гроші. Закликаю всіх небайдужих долучитися до збору, який проводить наша команда. Збір надзвичайно важливий. Ми допомагаємо хлопцям і дівчатам, які зараз знаходяться там. Наразі це така наша вдячність, наша з вами вдячність за те, що наш сон спокійний, за те, що наш сон мирний. Тому продовжуємо робити збори, продовжуємо збирати на те, щоб наші хлопці були здорові і живі.
Не будьмо байдужими, допомагаємо один одному, а ми найбільше допомагаємо Збройним силам України, бо це дуже потрібно, це найважливіше, що зараз треба. Слава Україні!
На Прикарпатті школярі розмалювали укриття. У Трацькому ліцеї, що в Матеївецькій громаді, учні усіх класів зобразили на стінах патріотичні графіті. До слова, протирадіаційне укриття в навчальному закладі повноцінно розпочало працювати з початку цього навчального року.
Ідея розфарбувати укриття – це ініціатива учнів Трацького ліцею. Педагоги підтримали таку ідею школярів, ділиться учениця Трацького ліцею Марія.
Розуміємо ситуацію, яка відбувається зараз в Україні. Щоб підвал не виглядав пустим, можна так сказати, вирішили його трошки розмалю... трохи розмалювати.
Розфарбовували стіни укриття усі учні – від першачків до випускників. Мотиви малюнків на стінах здебільшого патріотичні.
Хто що міг, хто приносив з дому балончики, фарбу, ми це все розмальовували, аби наш, та як підвал, став трішки патріотичним.
До слова, протирадіаційне укриття у Трацькому ліцеї, а це навчальний заклад для дітей з п'яти довколишніх сіл, належним чином облаштували влітку цього року за кошти із місцевого бюджету Матеївецької територіальної громади. Тут провели масштабні роботи, вартість яких близько двохсот сорока тисяч гривень, ділиться очільник територіальної громади Любомир Веселовський.
Працівники Трацького ліцею привели сюди воду, зробили е, санвузли, щоб було для дівчаток, для хлопчиків. Є крісла, є парти.
Основна проблема, яку вирішили, це водовідведення і циркуляція повітря в укритті.
Затоплювало так сантиметрів двадцять-тридцять заходила сюди вода. Але за ініціативи працівника, за ініціативи завгоспа даного, даної школи, це було зроблено водовідвід. Всю воду, яка є, дуже велика площа школи, всю воду, яка є, тікає з дахів, ми з'єднали в труби і труби випустили, прокопали і випустили у каналізаційні люки. Тепер на даний час ми поклали рекуператор, щоб тягнули воздух, зробили природню вентиляцію.
А ще у шкільному укритті облаштували медичну кімнату, забезпечене сховище й альтернативними джерелами живлення, аби за будь-яких умов тут було світло і тепло. А школярі доповнили сховище патріотичним настроєм, продовжує Любомир Веселовський.
Це, що все розмальоване, це ініціатива дітей, що діти собі, що в них в серці, що в них в думці, вони це виклали на стіни. І вийшло так, що і креативніше це стало, ну і дітям було чим зайнятися.
До слова, в усіх укриттях, а особливо навчальних закладах, мають бути належні умови, наголошує очільник Коломийської військової адміністрації Любомир Глушков.
Ми останнім часом здійснюємо об'їзд практично всіх укриттів. Плануємо об'їхати у нас на Коломийщині. Зараз ми відвідали укриття у Коломийській територіальній громаді, завершуємо обстеження. І сьогодні ми також побачили укриття у е, Трацькому ліцеї. Хочу сказати, що я вражений, що дійсності молодці і батьки, і вчителі, і наше керівництво громади, що вони разом долучилися і вирішили ті проблемні питання, які багато років накопичувалися. Перш за все те, що там проведені осушні роботи, приміщення вже сухе, вони його привели до порядку, побілили, облаштували, і саме основне, що воно є безпечне для перебування там дітей.
Із Стрича, що в Матеївецькій громаді, Ольга Хириджук і Андрій Гаращук для подій телеканалу ен те ка.
Гроші за роботу. Карітас Коломия запустив «Еліс». Мета – допомогти місцевим і релокованим підприємцям відродити бізнес. У межах нового проєкту можна отримати грант або пройти безкоштовне навчання. Деталі нашим журналістам розповів очільник благодійного фонду Сергій Триф'як.
На території Івано-Франківської області стартував новий проєкт «Невідкладна допомога засобами існування громадам, що постраждали від війни в Україні». Він націлений на створення нових робочих місць і зменшення дефіциту працівників на підприємствах.
В першу чергу ми хочемо допомогти тим людям, котрі десь втратили роботу або переїхали і шукають тут роботу, і це особливо якісь такі невеликі, прості роботи, та, або роботодавцям, котрі беруть людей на роботу, і ми хочемо допомогти кеш-грантами, тобто грошами на роботу, та це і через наші громади, через комунальні підприємства, але так само і через підприємців чи підприємства, котрі десь задіяні до нашої критичної інфраструктури, допомогти їм, власне, у тому, щоб оплачувати працю.
Ще одним напрямком роботи є навчання для тих, хто втратив можливість працювати, потребує прискорення темпів розвитку, а також для тих, хто нещодавно відкрив свою справу та потребує коштів. У межах проєкту учасники отримують новий досвід, знання та навички щодо ціноутворення, фінансового планування, створення унікальної торгівельної пропозиції, залучення грантів, кредитів, написання бізнес-планів тощо.
Будемо мати для них навчання і для них будемо мати кеш-гранти, та, котрі вони зможуть використати, наприклад, на закупівлю обладнання для того, щоб свій бізнес розвивати. Це йдеться про суму сто вісімдесят сім тисяч та, для одного бізнесу. Це якраз допомога тим людям, котрі сплачують податки, котрі допомагають нашій державі в тому, щоб вона була стійкою зараз. Особливо під час війни це дуже важливо.
Взяти участь у проєкті можуть підприємці, котрі втратили джерело доходу та належать до вразливих категорій, а саме особи з інвалідністю чи хронічними захворюваннями, що не створюють серйозних перешкод для роботи, самотні матері чи батьки, а також опікуни неповнолітніх дітей, багатодітні родини, де троє та більше неповнолітніх дітей, домогосподарства з одним головою, зокрема очолювані жінками, безробітні чоловіки та жінки віком старше п'ятдесяти років, а також особи без досвіду роботи, наприклад, молодь тощо.
Проект, який направлений на допомогу відновленню засобів е- забезпечення. В першу чергу потрібно зареєструватися через наші соцмережі, заповнити анкету, і ми з нею зв'яжемося, або зателефонувати за номером гарячої лінії, де ми розповімо все відносно цього гранту. Там можна записатися на навчання, пройти певні курси, які буде проводити бізнес-школа для підприємців.
Юлія Марциновська, Сергій Угрин, Події Н Т К.
Завтра о двадцятій на телеканалі Н Т К дивіться проєкт «Гроші будуть». Будемо обговорювати фінансові справи Підгайчиківської громади. Отож не пропустіть початок о двадцятій годині. І на сьогодні все. Нагадую, що більше інформації є на офіційному сайті телеканалу Н Т К, на його сторінках у соцмережах та звучить в ефірі Радіо Сяйво. Бажаю нам з вами лише хороших новин. Слава Україні!